Переходити.
І так, що ми бачимо? Ми бачимо піший перехід Шегині-Медика з польської сторони. І ми бачимо наявність відсутності черги. Вон пару бабок де буквально. Тобто ми будемо зараз йти як президент.
Президент з охороною.
Вон, так. Останні чер... Останні кроки, останні метри рідної української землиці. І зараз ми вступимо на Гейропу. Вон там, де зірочки намальовані, там вже Гейропа. Вон загончик для бидла. Там загончик для небидла. Вон, тут пише Є У, а тут All Passport, що означає Україна. Так. Що ми бачимо? Нема черги. Де ж ви таке колись побачите? Таке можна побачити на свято, на Новий рік, на Різдво, на Пасху. Так, все, припиняю трансляцію біля закордонного кордону.